Іван, колишній тренер з футболу ФК Рух Львів, а тепер командир гаубиці. Його гармата працює в околицях часового яру. Працюємо зараз в напрямку часового яру. Відштовхуємо атаки, бо активно вони зараз просуваються, прориваються, обороняємося. Весь розрахунок гаубиці добровольці 22-го року Сергій Донторгнення працював у Німеччині. Тепер навідник гармати. Від його наведення залежить ураження ворога. Працював в Німеччині, мав нормальну роботу. Перш по, по по першому дзвінку приїхав додому. Всі діти рідні були вдома. Як я так сам там залишуся, а ти тут не міг я так зробити. Постріл! 155-м калібром гармаші розбивають одну хвилю за іншою ворожої піхоти в часовому яру. Гармата не замовкає ані на хвилину, бо на кону життя побратимів. Просто втомлений, але знаєш, ти маєш працювати. Бо якщо не відпрацюєш невчасно, то відповідно буде дуже багато втрат у нас в піхоті. Ворог не рахується з втратами, підкріплений резервами, намагається наступати і не збавляти темпи просування. Місто огинає з півночі і сунуть у лоб, заглиблюючись в міську багатоповерхову забудову. Ситуація довкола часового яру. Вона дуже складна. Впродовж останнього місяця противник нарощував свій потенціал наступальний, проти стоїть 98-ма дивізія. Це десантура, і бачимо по перехопленням, і по загалом по роботі окупантів, що посилюється ця дивізія, ще й окремими штурмовими батальйонами. І на третьому, на четвертому році війни вже майже знаходяться добровольчі штурмові батальйони, і це не просто там якісь окупанти. Мобілізовані, та які там не знають, що вони тут роблять вони йдуть заробляти гроші, йдуть вбивати. І назад вони теж не повертаються. Противник суне противника багато воїни з переважаючими силами, значно переважаючими силами противника. ствол гауби зміняє кут для пострілу. У піхоту окупантів летить фугасний снаряд. 38-річний Маріян несе на бій. Звісно, тяжко тягати. Ці нелегенькі снаряди. Ці важкі снаряди. 48 кілограмів приблизно. Ой, спини, спини дуже всіх зірвані від цих снарядів. Деколи хапає дуже серйозно. Пороховий заряд вже несе побратим. Лік йде на хвилини. На снаряд накручується підривник і набій у стволі. Секунда, і він летить у бік ворога у часів яр. Координати нові, а цілі старі, російські штурмовики, які намагаються закріплюватись. Зараз працює наша важка артилерія. На цю хвилину тривають ворожі штурми в часовому яру. І саме ця артилерія зараз рятує життя нашим піхотинцям, які відбивають м'ясні штурми російських окупаційних військ. Ворог переважає чисельно, але найбільша перевага це у повітрі. Каби руйнують місто, і наші укріплення розбиваючи усе в околицях. Наша артилерія для окупантів ціль номер один. Тому що доби десятки пусків. Каби це найкритичніше, що зараз є, тому що каби закидається в напрямку і прицільно. Це основна руйнівна сила. Окупантів вони не вибирають ціль, насправді атакуючи кабами. Це може бути як машина, так і квадрат. Через велику інтенсивність ворожої піхоти гармаші навіть не мають часу на перекур. До фізичних навантажень призвичаїлись. А от до смертей побратимів звикнути ніхто не може, як і до моральної втоми. Не смішно. Хлопці вже психологічно виснажені. Вони вже морально не готові до того. Всього ну, Вони готові. Вони виконують роботу. Вони виконують її вже не без, без якогось завзяття, без просто виконують її на автоматі. І все. Тому їм потрібно перепочити або дим від пострілів стелиться до землі. За хвилини будуть нові координати і нові цілі. Двійна тут за кожен квадратний метр і кожен шмат землі омити кров'ю наших оборонців. Руслан Єрмолюк, Михайло Путята, ТСН один плюс один марафон. Єдині новини. На Сіверському напрямку Донеччини українські захисники щодня стримують ворога, а безпілотні літальні апарати стали невід'ємною складовою цієї війни. У нас повітряна війна в плані пілоти-пілоти. Ми ловимо їх, супроводжуємо. Вони нас бували випадки. Ось недавно що вони сідають мавіком на мій мавік. Я доганяю їх, пробую там сісти на них. Менегуст полює за окупантами за допомогою скидів з дрона. Чоловік тільки тільки-но повернувся з бойового чергування. Як росіяни намагаються захоплювати позиції наших захисників, знає нещоток. Мій останній вихід 25 діб там я пробув. Це, це зараз що ти Так, так. І зараз відпочинок дадуть відпочинок, мені і знову зайдемо, тому що ворог ускладнює логістику. Нині тактика росіян намагатися просунутися малими групами, накопичитися, а тоді атакувати. Утім, бувають випадки, коли йдуть в наступ масованим штурмом. У нас ось був випадок недавно, коли зі всіх сторін у нас там є лінія нашої відповідальності, і зі всіх сторін, маленькими групами, по чотири чоловіки вони почали лізти. Одночасно одночасно, щоб роззосередити нашу увагу. Ту атаку завдяки злагодженій роботі усіх підрозділів нацгвардійцям вдалося відбити, попри те, що росіяни задіювали й техніку. Уно ну, з техніки були мопеди, рухалися ворожі сили на мопедах і йшла піхота. За цей наступ знищили десь близько 200 ми Було десь 20 трьохсотих і сім мопедів. Це спалили ну, сумісними силами. Ворога нищили, зокрема, і за допомогою FPV-дронів, які готують до бойової роботи у цій одній з майстерень бійців рубежа. Наша задача зробити так, щоб на пташці все працювало, навіть враховуючи, що вони нові, більшість пташок десь щось не так. Десь там відвалилося, десь коротнуло, десь пластик зламався. Ми це відновлюємо і готуємо його до виліту. Нині, коли джерел надходження в півідронів на фронт, декілька це і влада, і волонтери, кожну пташку розповідають бійці, потрібно ретельно перевіряти. В цілому на один дрон, в якому все працює, уходить близько 15-20 хвилин. Якщо в дроні знаходиться якась проблема, то затягнутись може і на 2 години, і на 3 години, а може затягнутись що зі 100 дронів не незлітних. Та головне кажуть, аби було що перевіряти та ремонтувати, адже Вони... потреба саме в ФПВ дронах на фронті залишається вкрай високою. Чим більше впівіг, тим більше буде знищено. Ворожих сил, і тим так сказати, стійкіше буде стояти наша смуга відповідальності. Тож закликаємо глядачів підтримати черговий збір бійців бригади Нацгвардії Рубіж з Донецької області. Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук. Факти сі Єдині новини. Поприкриття на зв'язок. все на 360. Так, триває навчання інструкторів Одеської військової академії та викладачів з усієї країни у Німеччині. Цього разу наші бійці відпрацювали з місцевими інструкторами два головних сценарії наступ та оборону. Один із головних напрямів підготовки тренування в урбанізованій місцевості, тобто тактика бою в умовах міста це пересування у населеному пункті, підхід до будівель, штурм та зачистка приміщень. 27-річний Сергій, який працює інструктором з початку повномасштабної війни, каже, рівень підготовки німців до тренувань вражає. Вони спеціально побудували такі містечки та будівлі для відпрацювання різних тактичних вправ безпосередньо на урбанізованій місцевості. Починаю від школи, закінчувала навіть і багатоповерхівками, п'ятиэтажками, ташками, там і Так далі. Це було найцікавіше. Доводилось нараз працювати під час повної пітьми, адже саме вночі найчастіше відбуваються зіткнення. Була стрільба з різних положень в різних умовах. Ось, починаю від Траншеї, окопа закінчує навіть стрільбою з будівлі, з прилади нічного бачення. От але треба було дібра добратися до цієї будівлі, підійти до неї, до неї скритно. Навчання тривали півтора місяця. Курс створили для підготовлених офіцерів та викладачів, які зможуть далі передавати знання. Тому роботи каже Сергій було багато. там працювали кожен божий день з 8 ранку до 17-18, Звісно, були ночні заняття. З приладами нічного бачення, от, як вогнувати так, так і тактична підготовка була в нічний час. Тому працювали на максимум. 70% часу припадало на підготовку українських армійців за адаптованими до сучасних стандартів НАТО-методиками. Третину часу відводили на навчання та передачу бойового досвіду німецьким військовим. Вони були здивовані від нашої підготовки. І я це розумію, чому, тому що наша країна воює дуже сильним ворогом. Там підготовка наших викладачів та інструкторів на високому рівні. Вони зрозуміли головну річ, що тепер розвідка та рекогнасеровка проводиться, може проводитись не тільки людьми, а просто може одна людина підняти БПЛА та привести рекогнесоровку або розвідку місцевості і надати інформацію вищому керівництву. Це для них було ну, цікаво, скажімо так. Сергій згадує, як під час відпрацювання оборонного сценарію українські інструктори показали високий рівень підготовки. Вони наступали безпосередньо, ми оборонялися. Вони були здивовані, що у нас гарно була побудована оборона. Наша оборона не була е, розорвана, скажімо так, тому що все було побудовано по перше, кругова оборона все ж таки вони вважали, що вони зможуть зійти з якогось маневру в тил, наприклад. Але це вони не зробили. Крім того, під час навчання українські бійці змогли ознайомитися із новими типами озброєння, які зараз вкрай необхідні на передовій. Я відкрив для себе особисто багато різного озброєння, яке є на озброєнні Намеччини. Тобто це різні кулемети. Я був здивований, що у них дуже гарні кулемети, і різні типи озброєння, як пістолети, так і автомати. Було цікаво, навіть дуже. Після повернення до України інструктори будуть впроваджувати нові підходи у підготовці захисників. З німеччини привезуть із собою оновлені програми бойової підготовки. Основною метою, звісно, є це навчання курсантів. Але наші викладачі та інструктори, інструктори задіяні для підготовки мобілізованих. Звісно, теж відпрацювалися всі елементи по таним видам ОВТ. Відпрацювали, подалися все наверх. Тому чекаємо, звісно, методичні рекомендації по даним типам озброєння. За час повномасштабної війни вже понад 100 тисяч українських військовослужбовців завершили навчання за кордоном. Тренувати наших оборонців допомагають понад 30 країн світу. Втім, ці тренування корисні не тільки українцям, але й європейцям, які переймають досвід бойових дій в сучасних умовах. Світлана Довжок, Олексій Барановський, телеканал Рада, згальна національний марафон. Єдині новини.